триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День вісімнадцятий. Створені володарювати. Третя причина. Чому ми були створені? Ми були створені володарювати. Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. І сказав Бог: створімо людину, і нехай володарюють вони. Як чоловіки, так і жінки, вони мали, так як це духовні особистості, вони мали однакове право на те, щоб володарювати над землею. Що це означає володарювати? Це означає, я маю все абсолютно використати в собі для того, щоб покращити, зробити її здоровою і благословенною, правильно управляючи і ставлячи все на свої місця. Тобто наша відповідальність чоловіків і жінок до сьогоднішнього дня залишається незмінною. Ми володарюємо, тобто ми, використовуючи весь творчий потенціал, всі здатності, всі здібності, повинні управляти, направляти і робити все для того, щоб земля була покращена, тобто щоб вона була здоровою, щоб все було на своїх місцях і щоб все функціонувало благословенно. Якщо цього не відбувається, це означає, що десь людина відійшла від свого покликання і не виконує те, що Бог їй наказав виконувати. Як результат, земля стогне. Сказано в Біблії не один раз, що земля стогне, вона ізниває, вона хворіє, вона розтерзана, вона розтоптана через те, що нема господаря. Тобто немає тих, які беруть відповідальність за неї. Ось чому в Єфесянам третій розділ, десятий вірш сказано, щоб нині було провідано через церкву начальству і владам у небесах багатоманітна премудрість Божа за предвічним визначенням. Предвічне визначення. Визначення, яке йшло від початку. От Буття перший розділ, двадцять шостий вірш, це предвічне визначення для чоловіка і для жінки. Бог каже, я дав премудрість свою вам. Якщо ви перебуваєте в мені, але бачите, все по порядку йде. Спочатку полюбити Бога і мати з ним спілкування, потім починати являти любов Його і світло, і тільки потім володарювати. Людина хоче зразу, ні, так не вийде. Каже, предвічна мудрість – це коли ти спілкуєшся зі мною, це коли ти розумієш мене, я можу керувати тобою, направляти і давати мудрість. А ти, чуючи це, використовуєш цю мудрість, і це дає благо твоїй землі.
За предвічною, за предвічною мудрістю визначений як той, який виконує у Христі Ісусі Господі те, що до чого покликаний. І так, я перефразувала це місце, але десятий-одинадцятий вірш чітко звучить про те, що церквою було передбачено, або вона має звіщати про це, або навчати людей тому, що вони повинні, звернувшись до Бога, виконати і цю участь, створені володарювати, зайняти свою позицію на цій землі і виконати цю ту ціль Божу, яку Він передбачив для кожного із нас, на тому участку, в тій ніші або в тій сфері, в якій ви зараз знаходитесь.